Виконуємо номер 9.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.5 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. КЛ – середня лінія трикутника АБЦ, малюнок 9.2. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Завдання перше. АБ дорівнює 18 см, знайдіть КЛ. Друге. КЛ дорівнює 3 дециметри, знайдіть АБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, КЛ – середня лінія трикутника, вона сполучає середини двох його сторін. І третя сторона у нас 18 см. АБ потрібно знайти КЛ, середню лінію трикутника. За властивістю середньої лінії трикутника, середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Оскільки КЛ середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії КЛ дорівнює 1 друга АБ. І це дорівнює 1 друга помножити на 18, буде 9 сантиметрів. І записуємо відповідь 9 сантиметрів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі, навпаки, у нас відомо КЛ 3 дециметри, необхідно знайти основу АБ. Знову ж, оскільки КЛ середня лінія трикутника АБЦ, то тепер із властивості середньої лінії, оскільки середня лінія дорівнює половині основи, то основа АБ буде в два рази більше за середню лінію. Це буде 2 помножити на 3, буде 6 дециметрів. Записуємо відповідь 6 дециметрів. Номер 9.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.5 з підручника «Математика 8» виконано.